Підібрати ігровий ноутбук достатньо важко, зважаючи на кількість конфігурацій навіть в тієї ж самої моделі окремого бренду. Сьогодні ми з вами подивимося на три популярних ігрових ноутбука, що можемо вам рекомендувати. Це Lenovo IdeaPad Gaming 3, HP Victus 16 та ASUS TUF Gaming 15. Маю попередити, що кожна модель дорожча за попередню, тому будемо принагідно розбиратися, чи варто доплачувати і за що саме. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Lenovo IdeaPad Gaming 3 отримав пластиковий корпус із глянцевим покриттям. На лівому торці ноутбуку розташувалися роз'єм для заряджання, Ethernet, HDMI 2.0 та USB Type-C без підтримки DisplayPort та заряджання самого ноутбуку. На правому торці два USB-A 3.2, роз'єм для навушників та індикатор роботи. Клавіатура тут повноформатна із RGB підсвічуванням, яке можна перемикати комбінацією FN плюс пробіл. І стандартно має три режими підсвітки: хвиля, неон та одноколірна статична. Змінити яскравість та налаштувати підсвітку можна у застосунку Lenovo Vantage, обравши між двох рівнів яскравості та чотирьох пресетів підсвітки. На нижній кришці розташувалися два динаміки потужністю 2 Вт із підтримкою Nahimic Audio.
Корпус HP Victus 16 також виконано з пластику, проте цікавого синього кольору, що виділяє його на фоні сірих конкурентів. Варто зауважити, що в лінійці Victus є досить вишукані кольорові рішення. Наприклад, ноутбук повністю білого кольору, проте дещо в іншій і дорожчій конфігурації.
На лівому торці ноутбуку розташувалися роз'єм USB-A 3.2, Ethernet та міні-джек 3,5 мм для навушників. На правому USB Type-C з підтримкою DisplayPort 1.4, два порти USB Type-A, HDMI 2.1 та роз'єм для заряджання. На нижній кришці розташовано два динаміки від компанії Bang Olufsen з підтримкою HP Audio Boost. Клавіатура повноформатна із цифровим блоком, що отримала одноколірну підсвітку з одним рівнем яскравості.
ASUS TUF Gaming A15 вирізняється металевою кришкою дисплейного блоку та яскраво вираженим геймерським дизайном.
Як корпусу, де індикатор роботи стилізовано під віртуальний приціл та нанесено тематичні надписи, так і клавіатури, на якій окремо виділено клавіші WASD. На лівому торці розташувалися роз'єм для заряджання, Ethernet, HDMI 2.1 та 2 Type-C, обидва з підтримкою DisplayPort, а один з них ще й підтримує заряджання Power Delivery 100 Вт. Себто є можливість заряджати ноутбук стороннім блоком. USB-A 3.2 та 3,5 мм джек для навушників. На правому торці лише USB-A 3.2, картрідеру в ноутбуці немає. Клавіатура повноформатна із цифровим блоком, має RGB підсвічування, яке можна налаштувати у застосунку Armoury Crate. На нижній кришці встановлено два динаміки з підтримкою Dolby Atmos та Hi-Res Audio.
До речі, Asus єдиний з ноутбуків, що проходить так званий тест на MacBook, проте це радше за рахунок корпусу, важчого за дисплейний блок.
В усіх трьох моделях встановлено IPS-матриці, і було б дивно очікувати дорогу OLED-матрицю у цьому ціновому сегменті. Попри однаковість матриць, діагональ дисплеїв, як ви бачите, різна. І різна не лише діагональ, проте й частота оновлення та колірні показники.
Lenovo та Asus отримали екран розміру 15,6 дюйми, тоді як у HP Victus 16. На папері різниця видається не дуже то й суттєвою, але в реальному житті дисплей Victus виглядає більшим. Що стосується частоти оновлення, Lenovo в цій конфігурації отримав стандартну частоту 60 Гц, в той час як HP та Asus 144 Гц.
Варто уточнити, що існує конфігурація Lenovo IdeaPad Gaming 3 з таким же залізом, проте дисплеєм 165 Гц, яка коштує дещо дорожче, проте не критично. Інше питання, чи потягне цей ноутбук сучасні AAA тайтли у 165 FPS. На це питання відповімо трошки пізніше, тому не перемикайтесь, а ще краще підпишіться на наш канал.
Колірне охоплення є важливим показником для тих, хто шукає потужний ноутбук для монтажу відео, але виробники часто не зважають на цю аудиторію, встановлюючи бюджетні матриці, щоб на зекономлені кошти запакувати ноутбук максимально потужною начинкою.
У представлених ноутбуків ситуація наступна. Екрани HP та Lenovo отримали колірне охоплення 45% NTSC, що орієнтовно приблизно дорівнює 80% sRGB. Для ігор абсолютно не критично, проте недостатньо, аби аргументовано рекомендувати їх для роботи із кольором, наприклад, монтажу відео або обробки фото.
Натомість Asus радує нас дисплеєм із 72% NTSC, що дорівнює 100% sRGB та 75% Adobe RGB. Невидатний показник, проте прийнятний для роботи із відео та фото. Додатково у застосунку Armoury Crate можна обрати один із передвстановлених налаштувань дисплею. Яскравість в усіх представлених екранів однакова і сягає 250 ніт. Достатньо, аби працювати за ноутбуком у приміщенні.
Коли справа доходить до заліза, очевидною та закономірною стає різниця в ціні ноутбуків. Я хотів протестувати усі три моделі в однакових умовах, а точніше в сучасному аналогу Crysis Alan Wake 2, проте він чомусь не запустився на ноутбуці Lenovo, хоча там і встановлено 16 ГБ оперативної пам'яті. Тому Lenovo ми протестуємо із іншим проектом Remedy.
Lenovo IdeaPad Gaming 3 отримав процесор AMD Ryzen 5 5500H, 4 ядра, 8 потоків із максимальною тактовою частотою 4,2 ГГц та TDP до 54 Вт. Тут встановлено дві планки оперативної пам'яті обсягом 8 ГБ.
кожна, формату DDR4 3200 МГц, що працюють у двоканальному режимі.
Максимальний підтримуваний обсяг оперативної пам'яті, заявлений виробником, це 16 ГБ, тому тут апгрейд обмежений.
Відеокарта Nvidia GeForce RTX 2050 із 4 ГБ відеопам'яті GDDR6. Зберігати свої файли можна буде на твердотільному накопичувачі M2 NVMe SSD типу розміру 2242 із шиною PCI Express 4.0 та обсягом 512 ГБ. Виробник заявляє, що можна буде встановити ще один диск стандарту 2.5 або ж M2 типу розміру 2242, а також 2280.
Можливість апгрейду для кожної окремої конфігурації краще за все уточнити при покупці.
Серцем HP Victus став процесор Intel Core i5 13500H, 12 ядер, 16 потоків із максимальною тактовою частотою 4,7 ГГц в турбобусті та TDP до 95 Вт. Тут встановлено дві планки оперативної пам'яті обсягом 8 ГБ кожна, формату DDR5 5200 МГц, що працюють у двоканальному режимі. Відеокарта Nvidia GeForce RTX 3050 на 6 ГБ виділеної пам'яті GDDR6. Зберігати свої файли можна буде на твердотільному накопичувачі M2 NVMe SSD із шиною PCI Express 4.0 та обсягом 512 ГБ. ASUS TUF Gaming A15 отримав потужний і при цьому енергоефективний камінь, а саме AMD Ryzen 7 7735HS, 8 ядер, 16 потоків із максимальною тактовою частотою 4,7 ГГц та TDP до 54 Вт. Сюди встановили дві планки оперативної пам'яті обсягом 8 ГБ кожна, формату DDR5 4800 МГц, що працюють у двоканальному режимі.
Максимальний підтримуваний обсяг оперативної пам'яті у ASUS TUF Gaming A15, заявлений виробником, це 32 ГБ оперативної пам'яті, тому тут подальший апгрейд можливий.
Відеокарта Nvidia GeForce RTX 4050 із 6 ГБ відеопам'яті GDDR6, має TGP до 145 Вт.
На відео ви бачили приклад продуктивності усіх трьох моделей в однакових умовах. Це гра Відьмак 3, середня графіка, DLSS та увімкнене та вимкнене трасування променів у режимі Performance. Безумовно, ASUS TUF Gaming A15 показав себе найкраще і не лише за рахунок потужнішого заліза, проте й за рахунок цікавого апаратного компоненту. Це мультиплексор із підтримкою технології MUX Switch.
На відміну від настільного ПК, дискретна відеокарта на ноутбуці обчислює кадр, а потім надсилає його в інтегроване в процесор графічне ядро, яке вже передає кадр на дисплей. Це має певні переваги насамперед з точки зору енергоспоживання. За допомогою такого обміну даними ноутбук може вмикати та вимикати дискретну відеокарту, коли це потрібно, що може більш ніж вдвічі подовжувати час автономної роботи.
Проте в іграх це не дозволяє розкрити відеокарту на 100%, а ще й може викликати розриви зображення. Тут в роботу і вступає мультиплексор, що передає зображення з відеокарти одразу на дисплей в обхід графічного чипу процесора.
Зберігати свої файли можна буде на твердотільному накопичувачі M2 NVMe SSD типу розміру 2242 із шиною PCI Express 4.0 та обсягом 512 ГБ. Виробник вказує, що ще один слот для диску стандарту M2 NVMe буде вільним. Як зазначалось, завдяки якісній кольоропередачі ASUS TUF Gaming A15 підходить для роботи із монтажем відео. Тому ми перевірили тривалість рендеру в Adobe Premiere. Проект хронометражем до 6 хвилин із базовою кольорокорекцією з бітрейтом 30 Мбіт за секунду, ноутбук рендерив 6 хвилин. При роботі без зарядного блоку цей час подовжується вдвічі.
Усі моделі мають двохдіапазонний модуль бездротового зв'язку, що підтримує стандарт Wi-Fi 6, а також Bluetooth для підключення бездротових аксесуарів. Автономність ігрових ноутбуків – поняття достатньо умовне, якщо справа стосується саме ігрового процесу. По-перше, варто зважати, що потужність навіть найпотужнішого ноутбука буде обмеженою при грі без зарядного пристрою. А по-друге, ігровий ноутбук навіть з найоб'ємнішим акумулятором потягне гру без зарядки максимум 1,5-2 години. А от в офісному режимі ці моделі показують достатньо непоганий результат. Lenovo IdeaPad Gaming 3 отримав акумулятор об'ємом 45 Вт година та комплектний зарядний пристрій потужністю 135 Вт.
У змішаному режимі роботи, веб-серфінг, документи, перегляд відео він проживе до 5 годин на одному заряді. Керувати налаштуваннями акумулятора можна у застосунку Lenovo Vantage.
HP Victus 16 отримав вже більший акумулятор обсягом 70 Вт година та зарядний пристрій потужністю 200 Вт.
В офісному режимі роботи ноутбук потягне до 7 годин роботи на одному заряді.
ASUS TUF Gaming A15 може порадувати вас своєю автономністю, тому що він отримав найоб'ємніший акумулятор 90 Вт година та найпотужніший зарядний пристрій 240 Вт.
До того ж, він може заряджатися по Type-C з максимальною потужністю 100 Вт. В офісному режимі роботи ноутбук може забезпечити до 9 годин роботи, що вражаюче як на ігрову модель.
Підсумовуючи, пропоную разом пригадати основні переваги кожної моделі.
Lenovo IdeaPad Gaming 3 – це початковий ігровий ноутбук для кіберспортивних змагальних ігор по типу Dota 2, що не потребують захмарних потужностей для AAA тайтлів.
Безумовно, він порадує свого покупця доступною ціною.
HP Victus 16 може похвалитися оперативкою із частотою до 5200 МГц, дисплеєм із трендовим розміром 16 дюймів та цікавими рішеннями кольору корпусу.
Хоча відеокарта RTX 3050 і не дозволить пограти у сучасні AAA тайтли на максималках, проте врешті-решт подарує вам комфортний геймерський досвід.
ASUS TUF Gaming A15 – найдорожчий представник у нашій підбірці, проте підійде для роботи із кольором завдяки якісній матриці, підтримує заряджання по Type-C та отримав конфігурацію, що вже може забезпечувати стабільний ігровий процес, навіть із трасуванням променів.
Посилання на усі три моделі я залишу в описі під цим відео. Якщо у вас лишилися якісь запитання, задавайте їх у коментарях. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це відео, тому поставте йому вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити новий контент. Па-па!